Загроза теракту на ЗАЕС. Рашистські терористи знову ставлять світ на межу ядерної катастрофи. Напередодні в українській розвідці повідомили, окупанти замінували захоплену Запорізьку атомну станцію. І загроза її підриву як ніколи висока. Достеменно невідомо справжні цілі рашистів – посіяти паніку чи знову вчинити екологічну катастрофу світового масштабу. Бо ж від країни-терористки можна чекати чого завгодно. Та панікувати – не вихід. Однак і до найгіршого сценарію краще бути готовим. У Вінниці населення попереджатимуть про небезпеку спеціальним звуковим сигналом.
Наша система оповіщення передбачає окремий сигнал радіаційної небезпеки. Це колокол Набат, тобто мешканці почують дзвін цього колоколу. І далі буде мовна інформація про порядок дій.
Що робити у разі радіаційної аварії? Розгорнуті поради розробили у Міністерстві охорони здоров'я. Найголовніше правило – не перебувати на вулиці.
Зайти в приміщення. Далі ці приміщення максимально убезпечити, тобто заклеїти скотчем вікна, дверні пройоми. Також ні в якому разі не користуватися примусовою вентиляцією, не користуватися кондиціонерами, знаходячись в приміщеннях. При наявності води приймати душ.
Також потрібно забезпечити доступ до інформації. Це може бути телебачення, радіо або ж офіційні сторінки державних структур у соцмережах. Слідувати варто лише їхнім вказівкам. Важливо не нашкодити самому собі, адже чарівної пігулки від радіації не існує, а калій йодид не панацея. Він може захистити щитовидну залозу, але не весь організм.
Вживання стабільного, попадання в організм стабільного йоду, він блокує щитовидну залозу, щоб в організм не попав радіоактивний йод. Попадання в організм радіоактивного йоду – це в подальшому розвиток раку щитовидної залози. Але прийом калію йодиду має свої покази. Він може використовуватися тільки людям до 40 років. Препарат калій йодид приймається одноразово, тільки в разі офіційного оповіщення, що сталася ядерна катастрофа.
Та за словами фахівців з радіаційної безпеки, жоден сценарій подій на ЗАЕС не потребуватиме лікування йодом. Категорично заборонено приймати йодид калію і для профілактики. Він не працює наперед і може лише нашкодити.
Можуть виникати опіки слизових оболонок шлунково-кишкового тракту. Ці препарати ні в якому разі профілактично приймати не потрібно. Протипокази до прийому препарату йоду – це захворювання щитовидної залози, коли є підвищена функція щитовидної залози, токсичний зоб, токсична аденома, реакція, підвищення чутливість до препарату йоду.
Вінничани ж самолікуванням не займаються, кажуть, довіряють порадам лікарів і офіційним джерелам.
Таких запасів не робили, бо надіємося, що все буде добре. І світ відреагує на прохання нашого президента і людей, ну і взагалі. Будемо надіятися, що все буде добре, що цього лиха не станеться.
Нічого не закуповую, дівчатки. Я все надіюсь на краще, що цього не буде.
Теж лякає ця ситуація, яка в країні, але запасів ніяких не робили. Наразі все, що від мене, це приймаю вітаміни, там є йод. Цього, в принципі, достатньо, так каже лікар.
Ажіотажу немає і у вінницьких аптеках, а препарату вдосталь.
Пацієнти до нас звертаються, дівчата мої говорять, що, значить, калій йодид можна тільки приймати людям до 40 років і наперед його приймати не можна. Ну, як такого ажіотажу в нас нема.
Тож нині головне завдання українців – зберігати спокій та холодний розум. А убезпечити світ від ядерної катастрофи зможе лише деокупація Запорізької атомної електростанції та повернення Україні повного контролю над ЗАЕС.